Бродівщина колядувала, засівала і щедрувала. А зараз по водохрещі священики завершують йорданські відвідини парафіян зі свяченою водою, якою окроплюють і вірних, і їхні домівки, виголошуючи при цьому молитви. Нагадаємо вам, як щедрували бродівчани. У студії Бродівського телебачення щедрівниць відзняла наша камера. Без коментарів.
Усі сади та я облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а в одному та й не побувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а в тім саду три тереми, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щедрий вечір, щедрівонька, прилетіла ластівка, гарну пісню заспівала, всій землі защедрувала.
Ми почули голос птиці, з нею разом заспівали, тож приготуйте й нам гостинці, щоб ми вам защедрували.
Я щедрівоньку свою добрим людям розкажу, ви їй усім співайте, всюди радість заспівай.
Щедрий вечір, Новий рік, ми вітаємо усіх. Будьте щасливі, здорові, багаті, хай пісня чудово лунає у хаті. Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господарі викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися у кошарю, там ягнятко народилось, під овечку покотилось. Христос ся хрещається.
Йордані?
Де ви займаєтеся?